Тату, дякую за твою чуйність та добре ставлення до мене та сміливість. Тату, ти в мене найкращий.
Тато, дякую, що турбуєшся про мене, за твою доброту і сміливість. Ти у мене найкращий.
Тату, дякую за твоє доброзичливе ставлення до мене. Дякую за сміливість і за мудрість. Ти в мене найкращий.
Тато, дякую за твою хоробрість, сміливість, мудрість, що мене захищаєш. Ти у мене найкращий.
Тату, дякую за твою щирість, надійність, сміливість. Ти у мене найкращий.
Тату, дякую за твою доброту, справедливість, сміливість. Ти у мене найкращий.
Дякую за твою турботу, чесність і сміливість. Ти найкращий.
Тату, дякую за твою доброзичливість та чуйність, мудрість, доброту. Ти у мене найкращий.
Дякую за твою чуйність, сміливість, лагідність. Ти у мене найкращий.
Тату, дякую за твою доброту, сміливість, мудрість. Ти у мене найкращий.
Дякую за твою мудрість, щирість та винахідливість. Ти в мене найкращий.
Дякую, тату, за твою чуйність, надійність, доброту. Тато, ти у мене найкращий.
Чуєш, тату, а давай з тобою згадаєм дитячі мої безтурботні роки, юні роки. Мій тату, рідніш за тебе немає, взірцем для мене ти будеш завжди, для мене завжди. Тату, тату, хочу дякую сказати, та не можу підібрати правильних слів. Тату, тату, буду завжди пам'ятати ті поради коло хати, що давав ти мені. Дякую, тату, хо-хо. Дякую, тато.
Тату, тату, хочу дякую сказати, та не можу підібрати правильних слів. Тату, тату, буду завжди пам'ятати ті поради коло хати, що давав ти мені. Дякую, тату.